Вітаємо! Сьогодні у рамках рубрики "Ліхтарик" ми проведемо майстер-клас для наших маленьких абонентів спільно з партнером компанії «Еверест», дитячою кімнатою "Їжачок" та її засновницею Яною Олександрівною учасники будуть розфарбовувати гіпсові фігурки, які зображають українську символіку. Це може бути мапа України, тризуб, квіткові орнаменти та інші національні символи.
Діти сили, свободи і волі об'єднались для кращої долі. Діти сили, свободи і
Доброго дня! Мене звати Яна, і сьогодні ми проведемо майстер-клас до Дня Незалежності України. У вас є можливість проявити свою творчість, свою фантазію і намалювати як таку відкритку для нашої України.
Але в мене є крила, але в мене є віра, і світло в очах моїх назавжди.
Це карта України.
Обійми,
Ось тут живемо ми, тут десь Хмельницький.
щаслива, квітуча моя Україна. Розквітай, дай мені надію,
тридцять три рочки, як ми живемо в нашій незалежній Україні. Кожного є день народження. І так і наша Україна святкує це день народження.
птахи співатимуть, як вперше.
Якого кольору прапор України? Ану скажіть.
Жовто-блакитний.
Жовто-блакитне.
Моя, моя, розквітай, розквітай, моя, моя, моя Україна.
Знаєш, де Хмельницький знаходиться на цій карті? Десь тут, правильно. Дуже гарно виходить. Ось і завершився сьогоднішній наш майстер-клас. Ми отримали масу позитивних емоцій, а також на згадку усім залишилися гіпсові фігурки, розмальовані власноруч на тематику нашої незалежності України. Такі майстер-класи сьогодні дуже актуальні, тому що любов до батьківщини виховується з дитинства. І я вас запрошую до нас в дитячу кімнату «Їжачок».